Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо крем-пломбір із заварною основою. Готується такий крем дуже просто, швидко, але треба знати деякі нюанси. Виходить надзвичайно смачним. Для приготування крему нам знадобиться молоко, жовтки, згущене молоко, кукурудзяний крохмаль та вершкове масло. Цей заварний крем ми будемо готувати тільки на жовтках. Згущене молоко беріть тільки гарної якості. Кукурудзяний крохмаль можна замінити на борошно. Вершкове масло має бути тільки гарної якості. Жовтки викладаємо у каструльку з товстим дном і додаємо трошечки молока. Ретельно-ретельно перемішую. Далі всипаємо кукурудзяний крохмаль або борошно, якщо у вас нема крохмалю, і також перемішую. Має вийти повністю однорідна консистенція. Потім додаємо молоко, яке в нас залишилось із загальної кількості. Все ретельно перемішуємо і ставимо на середній вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи. Але обов'язково потрібно постійно помішувати. Я люблю використовувати дерев'яну ложку. Подивіться, яка консистенція крему в нас має вийти. Крем має бути добре таким густим. Коли крем добре загустів, одразу перекладаю його в іншу ємкість, щоб він не підгорів від теплоти самої каструльки. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо цей крем до повного охолодження. Поки заварна основа буде охолоджуватись, ми підготуємо вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Викладаємо його у миску. Вершкове масло дістаньте заздалегідь, щоб воно стало кімнатної температури. Щоб це було швидше, просто наріжте його на невеличкі такі шматочки. Коли масло посвітлішає та збільшиться в об'ємі, додаємо згущене молоко. Я завжди додаю в два етапи. Спочатку одну половинку взбиваю, потім додаю другу частину згущеного молока і знов взбиваю. Після того, як ви ввели згущене молоко, додаємо заварну основу. Додаємо її частинами. Приблизно дві столові ложки додаєте, взбиваєте міксером до однорідності, потім ще дві столові ложки. Ось такий крем в нас має вийти. Я такий крем часто використовую для приготування тортиків, особливо для приготування торта ескімо. Також цей крем дуже гарно підходить для начинків капкейки та еклерів.